Слава нашому Господу Ісусу Христу! Господу, в яким маємо мир, в якому маємо спасіння, в якому маємо надію і життя, в якому маємо радість. Слава нашому Господу! Я сьогодні хотів би з вами порозважати над темою, думав собі над одною фразою з молитви, якою ми щоденно молимося. Ми говоримо: нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. І задав собі два питання, думаю, якщо ми так говоримо, чому ми кажемо, нехай прийде царство Твоє? Не ми нехай прийдемо в царство Боже, а царство Боже нехай прийде до нас. І друге, що думав, якщо царство Боже ще не прийшло, і нам щоденно потрібно молитися за прихід царства, що заважає йому прийти? Яка сила, яка влада перешкоджає тому? Я би сьогодні хотів з вами порозважати над тою темою, поділитися своїми думками і стосовно Царства Божого, і Царства Ворожого, тої духовної війни, яка між ними сьогодні відбувається. Хто є головним в Божому царстві? Якщо Боже царство, то головним є Бог, правда? А хто є головним в тому царстві ворожому? Ворог, противник. Його ім'я так і перекладається – противник або ворог, сатана. І де ці царства знаходяться? Ну, ми знаємо, уявляємо собі, я думаю, приблизно, що десь там на небесах небес є престоли слави, є престол Бога Отця, є престол Сина Його, де ангели співають. Прекрасне місце слави і радості вічної. А от де знаходиться престол диявола, сатани? Де знаходиться його царство, його штаб-квартира? Тут, напевно, трохи складніше питання, бо ми знаємо, що з неба він скинений. Каже Ісус, я бачив того сатану, який як блискавка спадав з неба. Він вже не там, в Божій присутності. Ми знаємо, що він не на землі, тому що на землі він буде в останній час, також нам описано, і ми будемо сьогодні читати то місце Писання. В саме останній час він буде скинений на землю. І, на жаль, сатана не в пеклі. Як багато хто думає, що він там керує процесами мучення, катування грішників. Апостол Павло в посланні до Ефесян привідкриває нам місце знаходження того царства. Він каже так, послання до Ефесян, другому розділі, 11, перший, другий вірш. «І вас, що мертві були через ваші провини й гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних». Є князь повітря, за волею якого ходять грішні люди.
Написано, що він панує у повітрі. Причому в грецькій мові є два визначення, два слова, які визначають повітря – етер і аер. Етер – то повітря там десь наверху, зріджене, високо під небом. І є повітря, яке визначає, от коли мла, коли туман ми говоримо, приземлене повітря, яке біля землі, аер. От саме тут, саме слово аер вжите, коли говориться про те, що волею князя, що панує в повітрі, саме тут, десь внизу його царство. І ми знаємо, що диявол навіть показував своє царство Ісусу, він казав, ото все належить мені, тобі треба тільки поклонитися. І сам Ісус визнає, що в диявола сьогодні є своє царство. Він каже, якщо сатана сатану виганяє, коли він сперечався з фарисеями і говорив їм, то диявол сам супроти себе поділився. Як же встоїть царство його? Тобто воно є. Як воно влаштоване? Будемо далі говорити, роздумувати на підставі Біблії. Воно чітко структуроване, воно гарно організоване, і в ньому є різні сфери впливу, каже апостол Павло в 6 розділі послання до Ефесян, бо ми не маємо боротьби проти тіла і крові, тобто проти людини, але ми маємо боротьбу проти влад, начальств, світоправителів темряви віку цього і духів злоби піднебесної. Бачимо 4 ієрархії, 4 різні сфери впливу. І я би сьогодні хотів разом з вами про ту духовну боротьбу порозважати, до якої нас закликає апостол Павло. Хочу почати з кінця, з останньої книги Біблії, з книги Откровення. В книзі Об'явлення, 12 розділі, з 7 по 12 вірш, нам описуються такі події. «І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну. І змій воював та його ангели. Та не втрималися, і вже не знайшлося їм місця на небі. І скинений був змій великий, вуж стародавній, що зветься диявол і сатана, що зводить усесвіт, і скинений був він додолу. А з ним і його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі, який говорив: тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч. І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерти. Через це звеселися те небо та ті, хто на нім пробуває, горе землі та морю, до вас бо диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. Ми бачимо опис самих останніх років, днів існування того світу, в якому ми його знаємо сьогодні. Диявол буде скинутий на землю. Іде опис війни. З одного боку архангел Михаїл і його ангели, з другого боку сатана зі своїми ангелами. Написано, що Михаїл його скидає, з ангелами, вони падають на землю. Але, що цікаво, перемогли не вони, переміг не Михаїл. Перемогли люди. Ті люди, які не полюбили життя свого аж до смерті. Ті люди, які перемагали сатану кров'ю Агнця і силою свого засвідчення. Так виглядає війна десь там на небі. Вона, в принципі, то нас і не дуже стосується. Десь там воюють одні ангели з другими. Але ми бачимо, наскільки все взаємопов'язано. Немає ми тут, а вони там. Ми в одному царстві, ми в одній владі, ми в одній силі. Ми тут молимося. Ми тут постимо. Ми тут кров'ю Агнця і свідченням своїх вуст перемагаємо того сатану і даємо силу Архангелу Михаїлу з його ангелами воювати. Тобто ми воюємо в одному царстві за одні цілі. <clears throat> І ще одне місце, де також згадується Архангел Михаїл в книзі Даниїла, воно 2500 років назад, навіть більше трохи відбувалися ті події, які тут описані в 10 розділі Даниїла. Я не буду їх зачитувати, ми вже говорили про те місце, хочу ще раз нагадати. Мова йде про ізраїльтянина, який знаходиться разом зі своїм народом в полоні Вавилонському. І він молиться. Він молиться за те, щоб отримати відкриття від Господа стосовно Ізраїлю. Він постить протягом 21 дня. Такий своєрідний піст, ми його називаємо постом Даниїла. Він відмовився від смачних страв, він відмовився від м'яса, від вина і не мастився там пахнючими маслами. І на 21-й день йому з'являється ангел. Надзвичайно потужна сила. Настільки величний був той прихід, що люди, які навколо Даниїла, вони просто розбігаються в страху і в паніці, а сам Даниїл, він падає лицем вниз і обезсилений. Говорити не може. Настільки сила велика. І той ангел йому промовляє: я почув, не я почув, почута молитва твоя була в перший же день, Даниїл. Но я не міг до тебе прийти. На заваді стояли, написано, князь Перського царства. Там в духовному світі, десь там в піднебесі, в тому місці, про яке ми говоримо, точиться війна. І ангелу потрібно було передати звістку, потрібно було передати відкриття для Ізраїля через Даниїла. Він не міг того зробити. Каже той ангел, допоки не прийшов князь ваш, Михаїл, я не зміг пробитися. Я його, каже, лишив там, а сам прийшов сюди, щоб дати тобі звістку. Я собі так думаю, якби Даниїл зупинився на 10-й день, на 15-й день чи на 20-й, перестав молитися і постити, нічого би з того не було.
Но Богу потрібні такі люди, переможці, які йдуть до кінця, які не зупиняються в молитвах, постах, вони працюють, вони мають мету і вони досягають тої мети. І ми бачимо, як все небо зарухалося від молитви одної людини. Одна людина постилась, одна людина молилася, і наскільки величезний був резонанс. Мало того, каже той ангел, що буду повертатися, і там буде князь Греції ще мене зустрічати, ще буде мені на перешкоді. Тобто та війна, вона і надалі буде продовжуватись, і вона точиться постійно. Але вона відбувається не без нас. Ми повинні брати в ній активну участь. В нас є всі інструменти, всі знаряддя для того. І <clears throat> хотів би ще з вами порозважати про те, наскільки змінилася та духовна війна з приходом нашого Господа Ісуса Христа на землю. Коли Ісус Христос проповідував Євангелію на землі, Він проповідував добру новину, і так Він навчав робити учнів, так робив Іван Хреститель. Проповідували благовістку. В чому була суть тої доброї новини? В чому була блага вість? Ісус сказав, наблизилось Царство Небесне, наблизилось Царство Боже. То є суть тої гарної новини. Покайтеся, бо Царство Боже наблизилося. І дуже цікава деталь, яку я зауважив кожного разу, коли Ісус чи його учні проповідували і звіщали Євангелію Царства, казали, що Царство Боже наблизилося, кожного разу та Євангелія супроводжувалася надзвичайною Божою дією, надзвичайною Божою силою. Кожного разу відбувалося воскресіння, зцілення, вигнання бісів, інші великі надзвичайні речі. Я не буду зачитувати всіх місць, тільки одне місце нагадаю, коли Ісус посилав своїх учнів на проповідь, Він казав їм так, в Матвія 10 розділ, 7 вірш, «А ходячи, проповідуйте та говоріть, що наблизилось Царство Небесне. Уздоровляйте недужих, воскрешайте померлих, очищайте прокажених, виганяйте демонів». Проповідь Євангелії Царства і ознаки Божого Царства, вони йдуть нога в ногу. Якщо ми проповідуємо, то має бути і сила, яка дається від Бога на підтвердження тої проповіді. Як та сила приходить?
І в чому Царство Боже проявляється? Каже апостол Павло, що Царство Боже не в слові, а в силі. А як приходить та сила? Пам'ятаємо, коли Ісус возносився на небо, перед самим Вознесінням Він казав своїм учням: ви позостаньтеся в місті, аж поки зодягнетеся силою з висоти. І далі він повторює приблизно ті слова: та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і аж до краю землі. Про яку подію він говорив? Ми пам'ятаємо, що Єрусалим після смерті Ісуса Христа, в принципі, було таке, нормальне, спокійне життя в Єрусалимі. До якого часу? До Дня П'ятидесятниці, правда? Весь Єрусалим вибухнув. Все з ніг на голову перевернулося. Коли на апостолів зійшов Святий Дух, коли вони почали проповідувати мовами, коли вони почали чинити великі ознаки і чуда, коли для всіх стало очевидно, що то проповідь Божого Царства, яке прийшло в силі. І в діяннях ми, напевно, не знайдемо жодного розділу, в якому не описується якась надзвичайне чудо Боже. На протязі всьої, коли перша церква діяла, ті чуда не переставали відбуватися. І про самого Ісуса хотів би згадати, коли Він наповнився тою силою, коли Він почав діяти, коли Він почав проповідувати і звіщати Євангелію Царства. Після того, як повернувся з пустелі, правда? Після того, як повернувся з пустелі, написано, Ісус в силі Духа повернувся звідти, Він повернувся в Галілею, але вже не жив в Назареті, жив в Капернаумі. І з того часу Ісус почав проповідувати і промовляти: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». І от один день життя Ісуса в Капернаумі, після того, як Він наповнився силою Божою, я би хотів вам нагадати, не буду зачитувати, хто має бажання, в Матвія в 9 розділі з 19 вірша описуються події, коли Яїр, начальник синагоги, приходить до Ісуса і просить зцілити його дочку. Але Ісус був в такому щільному оточенні, всі хотіли його почути, побачити його, доторкнутися до нього. І одна жінка, яка доторкнулася, вона 12 років була хвора на кровотечу, вона одужала. І поки ото все відбувалося, підходять до Яїра і кажуть: не турбуй вже вчителя, бо дочка твоя померла. І Ісус, незважаючи на то, пішов і воскресив її. Коли він прийшов додому, до нього, за ним прийшли два сліпці. Він відкрив їм очі. Тільки сліпці виходять, заходять, приводять біснуватого. Приводять біснуватого, який був німий і не вмів розмовляти. І він виганяє того біса, і німий починає говорити.
І кінцівка того розділу написано: «І дивувався народ і казав, ніколи таке не траплялося серед Ізраїля». І дійсно, таке ніколи не траплялося серед Ізраїля. Ізраїль бачив зцілення. Ми пам'ятаємо, наприклад, біля Віфезди час від часу ангел приходив і порушував воду, і той, хто першим в воду заходив, він зцілявся. Були зцілення, були надзвичайні речі, але чого ніколи не було в часи Нового Завіту з приходом Ісуса, і вірніше, в Старому Завіті чого не було з того, що стало в Новому. Ніколи біси не виходили з людей, ніколи не було вигнання бісів в часи Старого Завіту, принаймні не описується. Ну, можете переглянути, подивитися. Біси почали виходити з людей з приходом Ісуса Христа. І через то і люди юдеї дивувалися, і самі учні, яким була дана сила виганяти демонів, вони казали, навіть біси коряться нам в Твоє ім'я. Для них то було дивиною. Ну, зцілення зціляємо. Але ото, що демони виходять, то було щось надзвичайне. І, напевно, ніщо так не оголює поразку царства сатани, як якраз ото вигнання демонів з людей. І Ісус каже, коли Духом Божим вигоню я демонів, то настало для вас Царство Боже. Знаєте, не одну чув, не одне свідчення різних магів, чаклунів, окультистів, тих людей, які працювали на ті сили. Чому вони навернулись, чому покаялися? З прагматичної точки зору. Вони побачили, що 10-20 років вони працювали, в них все получалося, і тут раптом вони впиралися в те, що їм не вистачає сили, що вони розбиваються в тому, що не можуть перебороти якусь силу, яка стоїть супроти них. Вони працювали проти християн, вони працювали проти віруючих і бачили, що там стоїть якась перегородка, яку вони не можуть пройти. І через те вони починали думати, починали аналізувати, починали розуміти, що є царство, в якого є сила більша, ніж ту, яку мають вони. І, напевно, дуже яскравим прикладом, як Боже царство перетинається з царством диявола, показано нам в Гадарі, коли Ісус прийшов і вигнав цілий легіон бісів. Написано, вони назвалися легіон, легіон, то там 5 тисяч, може і більше їх було. І написано діалог. Там не було якоїсь війни, там не було якогось прямого конфлікту. Там демони казали, не муч мене. Вони дуже його просили. Вони казали, вижени нас свиней. І написано, дозволив Ісус їм.
Тобто розмова того, хто має владу, з тими, хто під владою. І, напевно, найкраща демонстрація Божої сили – то Воскресіння Ісуса Христа. Смерть і Воскресіння. Воскресіння не змогла смерть його втримати. Ісус переміг на Голгофському хресті. Написано, що роззброїв влади начальства, сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Ісус здобув ту перемогу, Він здобув перемогу не тільки для себе, Він здобув її для нас. І Він дарував її нам, щоб ми перемагали. Він каже, я даю вам тепер владу і силу наступати на змій, на скорпіонів, на всю силу ворожу, і ніщо вам не зашкодить. Тому ми несемо не просто Євангелію, ми несемо Євангелію перемоги, Євангелію царства. І чим ми можемо протистояти тій силі, яка супроти нас діє? Знову ж таки, в посланні Ефесян, 6 розділі, апостол Павло відповідає нам, каже, нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. І перераховує апостол Павло, каже, підпережіться поясом правди, вдягніться в броню праведності, взуйте ваші ноги в готовність звіщати Євангеліє миру, на голову вдягніть шолом спасіння, щит віри візьміть в руку, яким будете гасити всі розпечені стріли лукавого в правиці, нехай буде меч духовний, яким є Слово Боже. І постійно невпинно моліться Духом. Він дає нам всі знаряддя, всі інструменти, Господь дає нам протистояти ворожому царству. І хотів би одне застереження сказати стосовно Божої сили. По-перше, сила не завжди від Бога, в сатани також вона є. Не все, що має силу, не все, що показує нам силу, не все воно є від Бога. І навіть якщо сила йде від Бога, не завжди наявність Божої сили є пропорційна духовному стану. Я веду про те, ви пам'ятаєте, Ісус сказав такі слова: «Господи, Господи, чи не в ім'я Твоє ми пророкували, чи не в ім'я Твоє ми демонів виганяли, чи не в ім'я Твоє ми великі чуда робили?» А Господь скаже: «Я ніколи вас не знав». Юда Іскаріотський також мав силу, Юда Іскаріотський також виганяв бісів і робив зцілення велике, але при тому ми знаємо його закінчення. Тобто потрібно звертати увагу на духовний стан, на плоди, які людина приносить. Не тільки на силу, яку ми бачимо видиму. І, знаєте, якщо Піст і молитва одної людини, я маю на увазі Даниїла, має таку силу і владу, я думаю, наскільки потужну силу має молитва цілої церкви. Якщо церква молиться, якщо церква поститься, наскільки ми маємо інструменти важливі для того, щоб перемагати. І написано, що проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Я, знаєте, по-новому подивився на ті слова, бо сказано не просто Євангелія буде проповідана по цілому світу, не просто Євангелія правди, Євангелія миру, но Євангелія царства буде проповідана по цілому світу. Для мене то значить, що в кінці часів для кожного народу, для кожної землі буде очевидна сила Божого царства. І то царство прийде, воно в силі прийде. І будуть ознаки, і будуть знамена, і будуть великі чуда. І я би хотів молитися з вами, знаєте, хотів би ще поділитися своїми враженнями. Ми молилися недавно церквою за Сашу, за ту ситуацію, що Бог владнав, і ввечері було повідомлення, моліться. А зранку я прокинувся, цікаво, що там, чи нічого не змінилося. І виявляється, вночі теж був заклик до молитви. Я той заклик проспав, але дивлюся, напроти того заклику кільканадцять реакцій. Я спав, а церква молилася. Знаєте, дорогого варта церква, яка молиться, яка пильнує, яка бодрствує, яка відстоює своїх братів, своїх сестер. І я би хотів разом з вами помолитися, щоб ми були тою церквою, яка пильнує, щоб було поменше таких, як я, які сплять, але більше людей, які моляться, які мають силу Божу, які укріпляються, які стоять на добрій основі. Я би хотів помолитися сьогодні разом з вами за нашу церкву, щоб ми будувалися на добрій основі.